І так, привіт, YouTube! З вами Леший, і сьогодні я хочу з вами поговорити про парку британської армії. Я вже якось про неї розказував, але зараз хочу більш детально на тому зупинитися. Це буде перекликатися з попереднім відео про горку. І сьогодні хочу поговорити, чому саме парка британської армії, адже є аналоги і в Бундесті, є аналоги і в Австрії. Це таке найбільш розповсюджене спорядження у нас, але я вибираю парку британської армії через що? Через те, що ми е, маємо досить великий функціонал за досить невеликі гроші. І давайте подивимось, як вона в нас влаштована. Е, починаємо знизу до гори. Тобто ми маємо тут утяжки. Я вам покажу, я маю дві таких парки. Ця парка в мене з чотирнадцятого року, ця парка нова. Маємо отакі утяжки. Тобто, дивіться, вона доходить до середини бедра. Ми можемо втягнутися тут, ми можемо втягнутися е, по талії, і нам вже не так буде зимно, е, нам вже не так туди буде попадати пил, е, сніг або ще щось, комахи, так. І єдине, що ми тут маємо бігунок такий. Тут ми маємо е, вріз, ну, такий врізний карман. В кармані маємо фліс, тобто, що тут, що тут, однаково. Нашим долонькам буде тепло. Маємо накладний карман. Ще зразу же покажу, чим відрізняється ця парка від цієї. Ще тут всередині в нас така сітка, тут сітки немає. Всередині така сітка, тут всередині сітки немає. Таке собі, ну, просто тканина. Маємо досить великі, як бачите, нагрудні кишені. З обох боків маємо ще накладні нагрудні кишені. Маємо кишені е, на бедрах. Маємо досить великі кишені на рукавах. Також там на тій іншій парці е, по всьому, скажімо так, фронту липучка. Як бачите, вона вже тут трохи відірвалася. На цьому ні, на цьому липучка тільки по периметру кишені. Це для знаків відрізнення, для ваших підрозділів, для маркерів якихось. Маємо досить глибокий капюшон. Він навіть зараз може вам буде трохи шуршати. Я зараз повністю закриюсь, він вас захистить від вітру, він вас захистить від непогоди. Ми його робимо таким чином, робимо трубу, і вже вітер, дощ нам не забиває в обличчя. Якщо він вам не треба, він робиться в отакий от файний комірець.
Має тут е, таку от пуговичку для того, щоб звернути цей капюшон і використовувати його як комір. Всередині е, маємо таку накладну кишеньку. Хтось каже, що це для далекоміра, хтось каже, що це для... Е, ну, я коли вчився з британцями, е, то нам говорили, що це кишенька для компаса або для флюгера, знаєте, цього, який використовують військові для того, щоб виміряти напрямок і силу вітру. Тут маємо таку планку. Всі пуговички в нас е- канадського типу, тобто їх загубити досить-досить тяжко. І маємо ще от защіпку таку на шиї від капюшона, для того, щоб нам не задувало зверху. Манжети ми маємо на липучках. До речі, тут в мене одна така манжета вже прийшла в негодність, але ну, куртка, куртка з чотирнадцятого року, їй вже дев'ять років. Маємо вентиляцію під пахвами. Е, на жаль, на жаль, е, в деяких куртках сучасних того немає. Наскільки я знаю, в українських куртках то практикується. І то досить добре, бо ви коли йдете, коли ви активно рухаєтесь, щоб звідси виходив е, гаряче повітря і ви не потіли. Коли ви не потієте, ви не переохолоджуєтесь. Що ще мав сказати? Е, до речі, та куртка вентилюється набагато ліпше за рахунок того, що в кишенях сітка, і коли ви ще відкриваєте ці кишені під бронежилетом, так, е, то вам набагато ваш, е, ваше тепло виходить назовні, і ви собі так не потієте. В принципі, багато розказувати про цю парку не виходить. Досить продумані утяжки, досить продумана система вентиляції, досить продуманий крій. Ми маємо доступ до набедрених кишень, якщо носимо поверх нього бронежилет, до внутрішніх кишень бронежилет нам доступ перекриває, але ми маємо глибокі кишені на руках. Ми сюди можемо покласти якісь необхідні речі. Е, ну, більше такої парки е, я не знаю, е, яка армія випускає. Мені досить в неї, в них комфортно, тому що е, в мене був час, коли я шукав вітровку, е, тобто це на літо, коли йде дощ, е, на теплу осінь, бабину осінь, так як ми зараз маємо плюс двадцять п'ять градусів, Нагадаю, що це вже кінець вересня, грубо кажучи, але ми маємо таку от теплу погоду, маємо трошки холодний вітерець, і для того, щоб виконувати якісь задачі, ми вдягаємо парку прямо поверх нашої кулмаксовської футболки, і тому що в Убаксі вже трохи прохолодно, кітель не дає нам такого широкого функціоналу, як дана парка. І тому я її використовую так, як бойову вітровку. Вона має капюшон, коли падає дощ, коли ми не знаходимося на лінії зіткнення, ми можемо накинути капюшон навіть прямо на каску і використовувати, робити якісь свої задачі. Такі в мене справи, така парка, такий мій досвід використання даної парки в бойових діях. Ну, подобається вам чи ні, я ділюся своїм досвідом. Бережіть себе. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Російській Федерації. А з вами був Леший. До побачення, до нових зустрічей.